Друзі, я вас всіх вітаю, на зв'язку ю ар Crypto. Ми записуємо сьогодні свій огляд по бітку в неділю в обід, чотирнадцята нуль вісім на годиннику. Вийде він десь приблизно о сімнадцятій нуль нуль, о вісімнадцятій нуль нуль, за дві-одну годинки до інавгурації Дональда Трампа. Інавгурація відбудеться о дев'ятнадцятій нуль нуль двадцятого січня за Києвом. Дивіться, на що хочу звернути дуже сильно вашу увагу. От бачите оцю свічку, от є в нас оця вся консолідація, да, в якій ми почали знаходитися з лютого місяця двадцять четвертого року і вийшли з неї саме шостого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. А шостого листопада весь світ і криптани в тому числі дізналися, що Дональд Трамп виграв вибори. Дональд Трамп, да, він на предвиборчих своїх кампаніях, він криптанам обіцяв зробити США столицею криптосвіту, започаткувати біткоін-резерв, послабити крипторегулювання, додати нових криптовалют в і ті еф-ки, там Solana, Ripple, Litecoin на підході, там плюс-мінус, от, в адекватні строки. І вся ця історія, да, після його виграшу, тобто очікування, на очікуваннях здійснення всього цього, да, відбулася так звана свічка Бога, да, е, яка дала нам плюс майже плюс дев'ять відсотків росту і пробиття довгоочікуване всього цього боковика, в якому ми знаходились, я вам показував з лютого дві тисячі двадцять четвертого року, і от пішов у нас ріст. Якби ви купили на закритті цього дня і дотримали б до хая, ну навіть там не до хая, давайте навіть от зараз, да, ціна от на зараз на неділю чотирнадцяту десять, тридцять вісім відсотків, да, то після інавгурації Трампа у нас відбувається так званий купуй на слухах, продавай на новинах. Тобто новина про те, що все, от все, він уже має владу юридичну, він може все це робити, да? Люди, ну, хоча б частково будуть фіксуватися, оскільки очікування переросло вже в факт. А зробить він це, не зробить він це, це ще треба певний час, да, це певні якісь там будуть е- розтягнуті в часі якісь законотворчі процедури, всі, якась бюрократія буде. От, і буде це взагалі чи не буде, ще не зрозуміло. Є графік, а є балачки. На балачках графік виріс. Що буде тепер, дуже-дуже от ми в такому, скажімо, в зоні невизначеності. Плюс ми підходимо вже дуже поруч до нашого хая сто вісім тисяч триста шістдесят шість доларів. І зазвичай після таких речей, да, от цей перехайчик, На інавгурації можемо отримати перехай і якусь хорошу таку корекцію. Купуй на слухах, продавай на новинах. От, тому щоб ви були до цього певною мірою готові. Плюс хочу вам показати, оновлю зараз карту, теплову карту ліквідності по топ-біржам Binance, O K X, Bybit. Самі бачите, що дуже-дуже-дуже-дуже багато, да, скажімо так, відкладеної пасивної ліквідності чекає якогось тригеру, да, і більше її на стороні ліквідації якраз таки лонга. От, можете подивитися, на дев'яносто тисяч двісті тридцять шість доларів нас пасивно очікує вісім цілих сімдесят дев'ять сотих мільярда доларів. От, ну і е, попереду у нас тут на сто шість тисяч сто сімсот один мільйон, ну і візьмемо тут максимум навіть сто дев'ять тисяч шістсот дев'яносто чотири долари, два мільярди всього-навсього. І нагадаю ще раз, на дев'яносто мільйон, на дев'яносто тисяч двісті тридцять шість доларів вісім цілих сімдесят дев'ять сотих мільярда. Ціна ніколи не йде в пустоту, ціна завжди е, намагається наслідувати ліквідність, йде за ліквідністю, тобто ліквідність для ціни є певним магнітом. От, ну і повертаючись до нашого графіка, да, дуже круто, що от весь цей боковик, да, з минулого огляду нашого, згадайте, ми розглядали такий сценарій, що а, якщо буде хибне пробиття, да, ми повернемося до верхньої границі цього боковика. Якщо ж оцей мінімум дев'яносто тисяч двісті, йдеться мова про нього, якщо ж ми його пробиваємо, тестуємо а весь цей наш боковик знизу вгору і відвалюємося вниз, то да, скоріше всього, ми йдемо на тест ось цього всього нашого великого боковика, з якого вийшла оця свічка перемоги Трампа. От, але бачите, да, ціна розвернулась, ми е, закріпились вже, от навіть зараз малюнки ці поудаляю, щоб вам було видно. Дивіться, ми от закріпились навіть один день закрився вище верхньої границі боковика, другий день протестував. Вся ця історія знаходиться вище п'ятдесятиденної Е М А, це дуже добре. Да? Ну і закономірно ми в п'ятницю отримали такий бичий імпульс. І от субота, і от сьогодні неділя, да, ми в принципі закріплюємося вище попередньої такої нашої зони супротиву, сформованої ось цим поглинанням. От, тобто ми утримуємося вище сто два тисяч шістсот тринадцять доларів. Ну і шлях, реально шлях на перехай у нас відкритий. Тим більше, що тут по факту то від сьогоднішнього дня до перехая лишається всього-навсього три цілих двадцять дев'ять сотих відсотка. От, а тут не питання того, що буде перехай, це, ну, відсотків сімдесят ймовірність. Питання в тому, що буде після. От, і я особисто очікую, що буде sell the fact. Тому, щоб ви отут не наробили помилок і не заскочили з сотим плечем на full dep туди в польот на сто десять тисяч, сто двадцять тисяч. До речі, досліджуючи опціонний маркет, я вам так скажу коротко. А, основна маса колів з, ну, кол-опціони з страйками на сто двадцять тисяч, вони лежать в березневих опціонах з експірацією в кінці березня. Тобто ріст подальший, да, він скоріше за все буде. Опціонний маркет таргети розставляє до ста двадцяти тисяч доларів, але на кінець березня. З розрахунку того, що одні з найкращих місяців для крипти – це лютий місяць і частково березень, дійти до цих цілей досить-досить ймовірно. От, але дуже важливо побачити, що буде після інавгурації Трампа. Бо реально можемо отримати отаку от історію, отаку от історію, от, з тестом ще, ще одним верхньої границі цього боковика, і отут можемо провалитися ще нижче. От, ну і не забуваємо, що чисто технічно у нас а, все рівно досить-досить велика ймовірність протестувати, да, ось цей наш а, такий досить довгий і досить а, таке велике накопичення ось всю цю зону. От, а це потенційно цілі сімдесят п'ять сімдесят дві тисячі. Ну, тобто основний, я вважаю, таргет, да, по, якщо відбудеться така досить, ну, велика корекція, вона лежить ось сюди, ось в діапазон от сімдесят шість сімдесят, от, в діапазон цього от бара, да, опорного такого бара, де досить, ну, об'єм був в декілька разів вище за там місяць попередніх днів і з досить великим притоком відкритого інтересу. От саме цей бар має ціну утримати. Якщо він не утримає, то ми тоді взагалі можемо провалитися і до п'ятдесяти двох тисяч. Але це вже такий армагеддон сценарій, про це поки що ми говорити не будемо. Нас цікавить, щоб ви зрозуміли, що буде ось в цьому місці. От, і якщо ми побачимо реально sell the fact, да, хороший там буде сетап на шорт, ми навіть будемо відкривати шорти. Не дивлячись на те, що прийшов Трамп і зараз там бабки мають потекти. З іншої сторони, подивіться навколо себе, по-любому у вас є друзі, якісь криптони, вони всі сидять вже в якійсь альті, тобто їхні спотові портфелі вже забиті. І задайте собі одне питання: за рахунок кого будуть рости в ціні ваші спорт-портфелі, якщо руки не міняються? Ви не хочете продавати в мінус, а банально ліквідності для того, щоб купувати всю цю альту, вже ні в кого нема, всі вже сидять заряджені.
Тому, можливо, треба витрусити все з всіх і вже тільки потім рухатися далі. Подумайте над цим. Всім бажаю профітних торгів, будьте обережні, особливо вся увага на дев'ятнадцяту нуль нуль і двадцяту нуль нуль в понеділок. Ну а ми, в свою чергу, в нашому відкритому телеграм-каналі, на який ви можете підписатись, посилання буде в описі під цим відео, можете підписатися і будете завжди в курсі подій. Всім салют!